24 грудня пройшло пленарне засідання Болградської міської ради щодо, як відомо всім, нашого болючого питання щодо зміни ставки земельного податку. Сесія пройшла не дуже добре, люди залишилися непочутими. Ми на цьому не зупинилися. Надалі подали звернення до Болградської районної державної військової адміністрації для того, щоб все ж таки людей почули. Сьогодні пройшла друга вже комісія, другий раз збираємось. На цій комісії були присутні жителі села Виноградівка, також представники Болградської районної державної адміністрації і представники Болградської міської ради. Ми зверталися, щоб нас, по-перше, почули, рекомендували провести відповідну роботу в Болградській міській раді, проаналізувати підстави, умови зміни податку на земельні ділянки під будинком та забудовою, тобто присадибні ділянки. На сьогодні очікуємо дані рекомендації і сподіваємося, що на наступній сесії, яка буде 29 січня, наша проблема, наше питання буде вже вирішено.
Питання вже підіймалось в листопаді і, мабуть, і раніше, коли вже отримували і отримували. Ну, тоді виходить, що не тільки в грудні направлялись листами, то отримували громадяни.
До Болградської міської ради?
Ні, податкова.
У нас були повідомлення від старостату у жовтні до 15 жовтня сплатити усі податкові зобов'язання. У старости були списки надані, прізвища, кадастровий номер земельної ділянки, сума. Після того, як ми отримали і староста нам сказала про списки і про суми, ми одразу зверталися до податкової. Інспектор з податкової наголосив, що яка ця сума була, з приводу чого і взагалі як вона розраховувалася. Це перше. І по-друге, вона сказала, що у серпні знову вони робили уточнені звернення, щоб старости усі надали інформацію про пільгові категорії населення. І вони надавали пенсіонери, інваліди, АТО, ветерани війни і інші категорії осіб. Тобто це списки і це категорії осіб в податковій є. І вони розраховували вже податки без наявності цих осіб.
Коли ви Розуміли, що затвердженням нової нормативно-грошової оцінки ППРки, які отримують мешканці вашої громади, нашої громади, будуть майже в 4 рази більше. Вас нічого не засмущало?
В мене не було інформації щодо розміру збільшення нормативно-грошової.
Ви не розумієте, що коли збільшилась нормативна грошова оцінка, ви не розуміли, що в 4 рази майже...
В мене не було інформації. В мене не було інформації саме наскільки вона буде збільшена.
Ну, в мене так тоді відсутні питання.
Зрозуміли, що нема комунікації між вами і податковою. Але комунікація між вами і відділом земельним, тобто, ну, Микола Іванович зараз, це ж передбачено було, що на виході замовником нормативно-грошової оцінки є міська рада, і таким чином вона бачить наслідки цього рішення.
Наслідки – це одне, а розміри наслідків – це вже інше.
Тобто, ну, так, ні, здесь.
Проблема має не фіскальний, а платіжний характер і проявляється у накопиченні податкового боргу та відсутності в системній роботі з боку міської ради для розгляду на комісіях з питань надходжень до місцевого бюджету. Можна окремо привести цифровий приклад. Значить, по коду 021 при ставці 0,5 нарахування складають більше 6 мільйонів. Фактична сплата мільйон, плюс борг зростає. Тоді як при ставці 0,13 0,18% за 25 рік нарахування складуть приблизно 1,7-2,4 мільйони гривень. Очікувана реальна сплата 80-90%. Це приблизно 2 мільйони гривень. За 25 рік плюс доплата за 25 рік 1. А з урахуванням за 26 рік ще до 2 мільйонів. Всього 3 мільйона гривень по ставці, по коду доход, по ділянкам за земельним призначенням 0201. І це тільки по землям присадибних ділянок, те, що я сказав. Таким чином, надходження не зменшуються, але стають стабільними та прогнозованими, а податковий борг не накопичується.
Що ми маємо на сьогодні? Давайте підсумуємо. Звернення не були розглянуті належним чином. Комісія відбулась, але її рішення нікуди не були надані для того, щоб відбулась позачергова сесія. Це залишилось на рівні рішення, і таким чином, ну, навіть ми і сьогодні не бачимо його, але я думаю, сподіваюся, сьогодні ви надішлете нам, і ми будемо його дивитись і старе, і нове.
Олександр Михайлович, можна зазначити ремарочку, не рішення, а рекомендації.
Рекомендації.
Так.
Так. Комісії, які ми Готувались до того, щоб бути на бюджетній або фінансовій комісії, не відбулись ані 23-го, ой, 22-го, ані 21-го.
25-го. 25-го.
Ми на кожну дату були готові, щоб прийняти участь. У нас також були підготовлені фінансовим відділом і інформація, і аналіз, і доповідь з цих питань. Тому ця комісія і спільно навіть 23-го не відбулась. Ми бачимо. Чекаємо сьогодні, що буде сьогоднішнє, як формулювання все. І станом на цю хвилину ми кажемо, що є, але тільки однієї профільної комісії.
Мені цю ситуацію не прояснили ніяк.
Олександр Михайлович, може...
А мені також не прояснили то, що у вас нема цих даних. От це ж таким чином.
Олександр Михайлович, а вам не здається, що вирісовується ситуація, коли є необхідним з боку районної державної адміністрації здійснити координацію, якщо вони вам кажуть одне, нам кажуть інше, а пишуть третє, що необхідно здійснити якусь координацію, якусь зустріч, щоб не було такого от спорченого представники громади, райдержадміністрації і податківців, щоб наконець-то з'ясувати, що вони мають, яку інформацію вони мають, яку нам надають і яку вам надають, щоб це все було.
А, трьохстороння така зустріч? Щось воно таке. Микола Іванович, ви протокол вивчили той, що був наданий?
Так, доручити Світлані Вікторовні, і ось вона поспілкувалася з Левським, він їй сказав одне, вам сказав інше.
Це дивіться, рекомендувати пункт 3 протоколу від 6 січня. Рекомендувати 3.1 Болградській міській раді Вікол налагодити взаємодію.
Я не хочу, щоб у мешканців склалося враження, що ми якимось чином відмовляємося, ухиляємось. Я
Можна я...
У нас
принципово цього не хочу.
Я вибачаюсь, но у нас складывается таке
Ми почули, дивіться,
Ну, я ж
Вот,
впечатление.
бачу,
ну,
поэтому мы
а я
вибачте,
вышли при...
розумію, що це неправда.
без
Люди в громаді отримали платіжки 220 з чим-то гривень, даже більше, да, на сотку?
Что?
На сотку.
Да.
На сотку.
223, да.
Да.
Да. Люди знають, що в сусідніх громадах та ж сума за усю територію.
За 25.
Да.
Да.
У нас є соціальна напруга в тому, що завищене податкове навантаження особисто на громадян. Зараз вирішення цього питання можливо двома шляхами. Або змінюється ставка і встановлюється ставка, яка більш-менш відповідає нормально,
Або скасовується нормативна грошова.
або скасовується нормативна грошова оцінка. Зараз ми почули позицію Земельної комісії, яка рекомендує 0,2. Це біля 2000 гривень на одну придомову територію.
2200 будет, 2200, 2300 будет.
Позиція громадян.
0,2 рекомендация. Сразу говорю, да, это жителей не задовольнить ні в якому випадку.
Угу.
Социальное напряжение все такое же останется, и мы столкнемся, к сожалению, с той же ситуацией, что сегодня имеем. Это не мое мнение личное, а людей, которых мы неоднократно слышим на сегодняшний день. Поэтому, в принципе, мы не видим никакого, что городской совет идет к компромиссу. Да, мы хотели, и был проект решения 004, потом комиссия 005, вроде как был этот компромисс наш. Почему же тогда не компромисс вернуться, например, даже к прошлому году? Возможно, мы этот бы вопрос рассматривали бы. Я считаю, что это действительно был бы компромисс.
І я так розумію, земельна комісія підготувала 0,2, що, можливо, це знайде порозуміння серед депутатів, щоб зменшити податкове навантаження у 2,5 рази.
Додатково, ну, дивіться,
Тому що залишити 0,5 це нікого не
дивіться,
Все депутаты в курсе, что
влаштовує.
почуйте, будь ласка,
0,2? Все депутаты.
Це буде винесено на їх обговорення, і
Мгм.
шановні, шановні, дивіться, те, що ми почули, що сьогодні було 0,2, але ми зараз також доводили цифри.
вони будуть обговорювати. Я відповів.
І це те, що щоб не було, що от там було 0,2, і таке ми винесли на голосування. Я кажу, щоб ви таким чином почули те, що сьогодні ми ще тут розглядали, і є інші цифри, які можна врахувати.